Друзі, всім привіт! З вами Скажений Бобер. І сьогодні у нас на порядку денному, як каже Арбомен, треба зняти омелу з трьох липок. І так дивимося. Ось такі у нас липи. Там омела, тут омела і там третя омела. Це треба буде зараз знімати. Для того, щоб не лазити, не, там не ковирятися, взяли, замовили зразу вишку із нашим скаженим вишкарем. Там уже до нас приєднався пан Руслан. Рус, привіт, скажи всім, бля.
Добрий ранок.
Добре. Знаєте, як треба задобрювати вишкаря? Зараз я вам покажу. Ми у нас сьогодні якісь трохи зранку зли. Берете, йдете в машину, відчиняєте, берете цукерочку, йдете до вишкаря, бля. Зараз побачите. Бачите, ось цей скажений злий вишкар, даєте йому таку цукерочку.
Не шалений, а скажений.
Скажений, блядь. Все, дивіться, він зразу, блядь, улибається, блядь, і готов до роботи, блядь.
Конечно, да.
Тільки не забудь кашкета, блядь, свого модного вдіть. А, такі у нас кашкетики. Кепочка хускварна, вишкарик в темі, блін. Все.
Конечно, да.
Нормально, блін. Ось так, зараз ще хлопці приїдуть з подрібнювачем і будемо працювати. І так, як настрій?
Що, за... добре, що не зимно.
О, погодка у нас сьогодні суперова. Приїхав наш другий екіпаж. Наші подрібнювачі. Всім скажи привіт, Андрюш. Притарабанили нас. Якраз трошки пилюці, бо зараз працюємо, блін, кожен день по багато часів. Але він все на ходу, все робоче. Ось така у нас бригада. Ось така у нас вишечка. І ось такі команди у нас. Всі нарядненькі, красивенькі, салатовенькі, молодці. Так, ну що ж, погнали працювати.
Ну що ж, друзі, ось ми і закінчили тут з нашими цими липами. Все прибрали. Ось так у нас воно вийшло. Якщо ви пам'ятаєте, як воно було, було кустарно заросшено все омелою. Зараз трошки липи занизили, зрізали, поприбирали омелу. Хлопці зараз добивають всю цю такі от кущі омели там. Все було дерево омелі присутнє. Зараз добиваємо і їдемо.
Ну що ж, ми починаємо складатися. Вам дякую за перегляд. Гарного дня і гарного настрою. До зустрічі!